Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде заступник голови громадської організації Ліга справедливості та закону Георгій Маглакелiдзе. Вітаю вас.
Так, вітаю вас.
<laughs> Ну, знаєте, насамперед, я знаю, що і одесити знають, організація працює дуже багато і не один рік. Я б хотіла, щоб ви нагадали трошечки історію її виникнення, як вона з'явилася і чим вона, наприклад, займалася до війни, і чим, от коли почалася війна, ми знаємо, що вона дуже багато допомагає людям, і як усе все, скажімо, ця організація виконує на сьогоднішній день.
По-перше, я хотів подякувати вам за можливість, яку ви надали говорити публічно про такі речі. І що стосується, наприклад, організації, доречно було б сказати про витоки, да, про те, як на сьогоднішній день ми можемо констатувати її існування. Організація створювалася в 2016 році небайдужими особами, які, так скажемо, низьким чином оцінювали діяльність правоохоронних органів. Бо ми знаємо, що на сьогоднішній день, і ну, це було завжди, рівень злочинності та інших якихось деструктивних речей в суспільстві, ну, вони актуальні, на жаль. І коли створювалася організація, саме за мету було якби боротьба зі злочинністю та корупцією. Да? Бо корупція – це теж дуже, ну, актуальний, можемо сказати таким чином, що актуальне явлення, да, деструктивне явлення і в суспільстві, і в державі. Тому це були небайдужі люди, які хотіли боротися з злочинністю і корупцією. Що стосується, наприклад, діяльності організації, то взагалі як це відбувалося? Зрозуміло, що, ну, з юридичної точки зору громадська організація, вона не наділена якимись екстраординарними можливостями по боротьбі зі злочинністю. Як це відбувалося? Були певні люди, які зазнавали якихось дій зі сторони або злочинних, да, скажімо, явлень, або угруповань, або зазнавали якихось дій зі сторони правоохоронних органів, які покривали, наприклад, ці злочинні групи. І вони до нас зверталися, а ми, в свою чергу, надавали цьому публічності, бо <clears throat> ми знаємо, що ну, це в такому контексті це єдиний варіант, як можна дати огласку ситуації. Да? Якщо, наприклад, правоохоронні органи, вони закривають очі на такі явлення, то це єдина можливість була. Ми надавали публічності цим їх діям. Вони писали, звісно, заяви, вони звертались до нас. Ми <clears throat> підключали до цього інших діячів, да, громадськості. І таким чином ми намагалися допомагати людям з їх проблемами. Ось. І що важливо також сказати, були як і успіхи, да, так і, ну, невдачі, на жаль.
Так. Ну, так завжди буває.
Але так. Так буває завжди. І взагалі хотілося б сказати, що ось якщо порівняти тенденції, які були до війни і зараз, да, то, на жаль, такого, ну, громадського, ну, скажімо, простим словом, двіжу його немає, на жаль.
Так. Так.
Але я думаю, що все буде окей. Головне, щоб люди трималися, да, війна, вона йде вже третій рік, і всім непросто, і зрозуміло, що зараз трошки інші пріоритети.
Угу.
Але я думаю, що все зміниться на краще.
І от ви займалися такою, скажімо, діяльністю, і почалася війна, так? Тобто ви не змогли, ваша організація не змогла залишитися осторонь, тому що ми всі пам'ятаємо в перші дні, тижні, місяці, це був і стрес, і паніка, і це, ну, був страшний жах, і потім почались вже якісь організації створюватися. У вас вже була. Як виникла така думка, що ми можемо бути корисними і, скажімо, в цьому напрямку?
Так, дійсно, з початку війни було зрозуміло, що, ну, необхідно бути гнучкими, і пріоритет, да, там направлення діяльності потрібно було розширювати, бо щоб зберегти державу, нам всім потрібно було єднатися. І на той момент, коли почалася війна, ми дуже активно бачили це в соцмережах, як люди згруповувалися. Да? І ми бачили, наприклад, оборону Києва, да, коли там людям прямо на вулиці роздавали зброю. І це стало якимось, знаєте, символом того, що ми повинні єднатися. І була необхідність розширювати пріоритети діяльності. Тобто з початку війни ми почали допомагати військовим, ми почали допомагати пораненим, які лежать в шпиталях. Ми почали допомагати переселенцям. На даний момент ми продовжуємо це робити. Якщо ви запитаєте, як це відбувається, у нас є друзі, є партнери.
Угу.
Вони знаходяться в різних країнах світу, в Польщі, в Данії, в Швеції, в Сполучених Штатах. І вони дуже часто відправляють допомогу, яку ми вже тут розподіляємо згідно з того, як, ну, в порядку того, як до нас звернулися люди.
Угу.
І насамперед ми, звісно, все фіксуємо, все публічно, щоб не було якихось ризиків і звинувачень в нашу сторону, що, ну, ви недобросовісно вчиняєте там з цією допомогою. Такого, слава Богу, немає. І жодного такого наклепу в нашу сторону не було. І я можу з певністю сказати, що не буде, бо це відбувається все публічно.
Ви говорите про те, що у вас дуже багато партнерів в різних країнах, і приходить гуманітарна допомога, і це прекрасно, але я ще знаю, що у вас, я не знаю, як зараз, але готували їжу і відправляли на фронт, так?
Так, було і таке, і ця тенденція, вона продовжувалася якийсь час, не дуже короткий, там, якщо не помиляюсь, впродовж півроку, тобто це було. І звісно, що хлопці і наші захисники, вони були дуже вдячні за це.
Так. Угу.
Ось. І навіть сьогодні ми намагаємось продовжувати їм допомагати, бо, ну, навіть не є секретом, що зараз допомога, да, від волонтерів, від інших небайдужих людей, вона потрохи скорочується, і це навіть ми бачимо в соціальних мережах.
Так. Угу.
Але чим ми можемо, ми завжди допомагаємо.
Знаєте, це як хвиля, яка накотила, а тепер вона відкачується. І залишаються лише, знаєте, самі стійкі, саме ті, які вірять в нашу перемогу, саме ті, які знають, що якщо не ми, то хто? Тому що завдяки от вам, вашому керівникові, Нані Хвіті, тим людям, які працюють разом з вами, багато людей на сьогоднішній день відчувають і турботу, і десь такий спокій, що можна звернутися і отримати допомогу, і не просто там якусь, а таку, ну, досить таку конкретну, так? І ми все це бачимо, і люди спостерігають і в соціальних мережах, і сьогодні ми говоримо про ефір. У вас така дуже, знаєте, трудолюбива така організація, дуже така, знаєте, міцна. І хотілося б, щоб таких організацій було якомога більше, але ж сьогодні лише про вас. І в мене таке питання. От ви на початку програми сказали, що створювалась для захисту людей від корупції, від якихось протизаконних дій. Але ну, сьогодні я так розумію, що теж це пов'язано із військовими теж. Я так розумію, ви, мабуть, можливо, це не так, ви мене виправите, мабуть, і військові до вас звертаються, і, мабуть, теж якусь таку допомогу їм надаєте в плані юридичних якихось питань.
Так, дійсно, ми надаємо певну юридичну допомогу.
військовим. Да, бо насправді ось сторона, ось військова сторона права, да, юридичне, ну, військове право, його як <clears throat> явище, ну, воно досить певний час не було актуальним в суспільстві, і навіть ніхто до цього не звертався. Але є дуже багато нормативно-правових актів, які регламентують, да, там питання, що стосується і військових, і взагалі Збройних сил. Тому у нас при організації функціонує, скажімо, не відділ, але у нас є юрист, який надає певну юридичну консультацію військовим.
Угу.
А це абсолютно безкоштовно, і за останній час досить багато військових звернулися по допомогу, бо у військових такі ж проблеми, як і у нас з вами.
Угу.
Тобто, ну, і навіть більше, я вам скажу. Тому і вони, до речі, як сказати, немає такого, щоб їх хтось мог грамотно проконсультувати і пояснити, що до чого. Звісно, що є якісь підводні камені, які навіть ну, звичайні ось люди, ну, вони не зрозуміють їх, так?
Угу.
Тому наш юрист, він це максимально компетентно і з професійної точки зору допомагає військовим.
Угу. Я так розумію, це не якась така разова допомога, що людина звернулася, ви проконсультували і забули. Я так розумію, що ви ще й ведете цю людину деякий час, поки вирішиться хоча б якісь питання, з якими вона стикнулася, неприємними.
Так, якщо ця людина бажає, там, щоб її супроводжували, так, дійсно, це відбувається в такому форматі, бо була, ну, наприклад, певна кількість військовослужбовців, яким достатньо було того, що їх на початковому етапі проконсультували, вони вже, в принципі, надалі розуміли, які регламенти дії з їх боку.
Угу. Угу.
Але були і такі, кому дійсно потрібно було супроводження, бо люди, ну, не розумілися просто в цих питаннях, і це окей, це нормально, і наша робота в тому, щоб їм допомагати.
Угу. Угу. Ну, і знаєте, от не можна запитати про вашу команду, як люди до вас потрапляють в організацію. Це ж, я так розумію, якщо є такі, ну, вже якась команда, яка сформована, вже працює не один рік, то є якісь такі, знаєте, ну, можливо, питання до тих людей, які приходять, якісь от критерії для того, щоб ця людина могла в вашій організації, скажімо так, працювати, або є якийсь випробовувальний термін, наприклад, чи є люди, які приходять вже з якимись своїми проектами, планами.
з якимись, ну от як це відбувається?
Це цікаве питання. Я можу вам сказати так, що саме головне – це волевиявлення людини. Якщо вона бажає вступити до організації, немає ніяких проблем. У нас немає там такого поняття, як випробувальний термін або щось схоже. Якщо людина бажає цього і вона готова йти цим шляхом, а він непростий, то звісно, що ми будемо тільки раді. Бо коли в тебе збільшується колектив і збільшується саме можливість, по-перше, ну, збільшення колективу, воно що має під собою на увазі? Те, що збільшується можливість діяльності. Тобто на одній людині не може бути 10-20 питань. А коли є можливість делегувати, да, питання деякі, то це спрощує значно роботу і можна розвиватися далі.
За останній час до вас приходили нові люди, потрапили в команду?
За останній час так, у нас була певна хвиля поповнень, так скажемо. Але я вам так скажу, що, наприклад, ну, я вам сказав про волевиявлення, так? Що важливо? Насамперед, для нас важливі морально-етичні якості людини. Це надважливіша складова в нашій роботі. Як ми оцінюємо це? Ми оцінюємо це діями людини. Якщо вона діями довела свої морально-етичні якості, то до неї повна довіра. Якщо були певні моменти, коли вона недобросовісно поступала або з людської точки зору вела себе недбало або якимось іншим чином, то звісно, що нам не по дорозі з такими людьми.
Угу. А скажіть, от ваша організація, наскільки вона велика сьогодні? Чи є у вас якісь філіали по Україні, там, от, можливо, за кордоном, я не знаю.
А так, у нас є філіали, є філія в Києві, є філія в Харкові, є філія в Миколаївській області, у Вінниці, і наша доктрина – це розширюватися і надалі. Якщо люди будуть бажати долучатися до нашої діяльності, то ми будемо тільки раді. Ми будемо надавати їм всі можливості, які ми можемо надати, і будемо йти цим шляхом.
Угу. Знаєте, от я чому у вас поставила вам таке питання щодо як от потрапляють нові люди, тому що вже коли є якісь колективи, він, скажімо так, в змозі працювати, то, в принципі, ну, мабуть, і немає ніякого сенсу там когось ще брати. Це от, тому що от кожен От громадська організація, благодійний фонд, ну от все, що не візьми, якщо вже є якась команда, от як воно кажуть, якщо люди знайшли один одного, вони комунікують, їм добре разом, вони розуміють один одного, там, скажімо, з погляду навіть, вже не кажучи про півслова і там інше. Оце вже, знаєте, воно як сім'я. От чужі люди, вони стали сім'єю, тому що їх об'єднала якась там одна мета. Тому от я запитала, що про випробувальний термін, так, що, ну, можливо, от людина прийшла, подивилася, ну, щось не зрослося, скажімо так. Те, що ви на сьогоднішній день берете, наприклад, нових людей, це якісь, от ви сказали, моральні якісь принципи, етичні, так? А можливо, ще є, як за фахом, ви, можливо, ну, скажімо так, вам потрібні такі люди за якимось фахом?
Так, взагалі можна сказати, що нам, в принципі, немає такого, що є дефіцит якихось кадрів, да? Бо, в принципі, ми з тими питаннями, які наразі є, ми справляємось.
Угу.
Але, звісно, актуальним є, ну, юридична сторона, бо, в принципі, діяльність в плані громадської організації або іншого формату, вона передбачає, по-перше, це
Угу.
юридичні моменти. Тобто юридична складова, вона важлива. Але в мене так виходить, що є юридична освіта, тому на даний момент я, скажімо, справляюсь з тим, що є.
Так. Ну, і взагалі, наприклад, є ж така практика світова, коли навіть дуже відомі юристи, скажімо так, волонтерять в якихось організаціях для того, щоб надавати якісь консультації людям, які не можуть, скажімо, за це заплатити, так? І таке наступне у мене до вас питання. Ніщо в цьому світі не стоїть на місці, так? Навіть в самому такому болоті все одно щось там відбувається. От у мене до вас таке питання щодо от розвитку організації. Можливо, є якісь вже плани, якісь вже думки. Тому що я знаю, що дуже багато людей, вони думають, а от поки війна, ми от тут і це кордон. А деякі кажуть, вже треба плани на майбутнє, коли там закінчиться війна, от що ми будемо робити. Чи є у вас якісь думки з приводу того, в що може ще трансформуватися ваша організація?
Так, це цікаве питання. З задоволенням на нього відповім. А що стосується розвитку, да, глобалізації ось подібних організацій, то це насправді важке питання, бо, по-перше, потрібен чіткий аналіз того, що було раніше, да, що є наразі і що бажається людьми, які в цих організаціях, що вони взагалі думають на майбутнє. Що ми думаємо на майбутнє? По-перше, важливо, щоб закінчилася війна. Всі цього чекають, всі чекають перемоги, багато людей в це вірить. Ви знаєте, я теж чекаю того, як, в принципі, врегулюється <clears throat> війна. Вона забирає значних ресурсів, тому планувати глобалізацію або розвиток в такому широкому сенсі досить важко.
Угу.
Тому ось це питання ми трохи відклали. Наразі ми функціонуємо в тих масштабах і в тих можливостях, які на даний час маємо, які надаються.
Угу.
Ми намагаємося, звісно, їх глобалізувати, якось розширювати, але все одно немає таких змог в даний момент.
Угу.
Тому ми це питання трохи мрії є.
Мрії є, <laughs> бажання є, залишилося лише почекати якийсь час, так?
Так. Так.
Так.
Час, можливості, бажання інших людей, які можуть чимось допомогти. Ось, бо, як ми знаємо, що ми, наприклад, щось робимо, да, але нам теж іноді потрібна допомога.
Угу.
Це не є секретом. Ми всі люди.
Так. А от як ви, от ви заступник, да, громадської організації, як ви бачите от своє майбутнє?
Так.
От коли ви дивитесь на організацію, чи не виникає у вас таких думок, можливо, створити ще якусь організацію? Чи ви, скажімо так, своє життя пов'яжете лише, от, скажімо, з цією організацією і всім тим, що з цим буде пов'язано?
Так, ну, на майбутнє.
Можливо, і, вибачте, поїхати в інше місто, створити там таку ж організацію, чи щось, ну, на кшталт того, так? От ви дуже молода людина, скажімо, у вас прекрасна освіта, і от які у вас плани? Ви такий молодий заступник, то що у вас повинні бути якісь плани.
Да. Я, чесно кажучи, про це не задумувався ні до війни, ні наразі. В принципі, ті можливості і ті функції, які в мене є, наразі мені цього вистачає. Звісно, що ніхто в молодому віці не застрахований там від наполеонівських якихось амбіцій. До цього треба йти, цього треба бажати, але треба реально оцінювати, да, ситуацію і вже з урахуванням цього планувати майбутнє.
Угу. Реально оцінювати та й дивитися на ситуацію, так? Угу. І скажіть, будь ласка, от наша програма вже добігає кінця. На ваш погляд, в майбутньому, я ж кажу, що було дуже багато організацій, зараз дуже багато, вибачте за тавтологію, вже не існує, скажімо так, або існують, а, ну, там на папері і, ну, щось таке дуже повільне.
Але по закінченню війни, я так думаю, що залишаться якісь організації, але вони ж, їх буде мало. Мені так здається, от ви виправите мене чи ні, от ваша думка мені цікава. От мені здається, їх буде мало, але вони будуть дуже потужними, і у них буде дуже гарна репутація світова і в Україні.
Так, я з вами погоджуюся в цьому плані. Дійсно, от організації, які можна назвати саме організаціями і які виправдовують, да, свою роль і свою діяльність, таких буде мало, вони будуть сильними і, в принципі, люди будуть їм вірити. І наразі вони їм вірять. Але коли закінчиться війна, то вже постане питання виборів, постане питання влади, і всі різко захочуть туди попасти. І в цьому моменті треба бути дуже обережними. Ми в черговий раз не повинні допускати до влади людей, які цього не заслуговують, які не є компетентними, які ставлять свої інтереси вище тих, які їм надало суспільство, так, бо вони, по суті, представляють державу і суспільство. І коли їм надається такий шанс, вони ставлять свої інтереси вище суспільства і держави. Це не є правильним. Люди повинні бачити, по-перше, прояви цього і максимально робити так, щоб людина, яка йде у владу заради своїх цілей, вона туди не попала, щоб вона не мала довіри і вона не мала підтримки. Тому організацій буде так мало, справжніх організацій, а взагалі організацій буде багато.
Георгію, я дякую вам за дуже приємну бесіду, за відповіді на питання. Я нагадаю, що сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма» був Георгій Маглакелiдзе, заступник голови громадської організації «Ліга справедливості та закону». Дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.